Привіт, друзі! Вже давно я нічого не записувала для свого YouTube. То щось одне, то щось друге. Була дуже зайнята. Що нового трапилось? Я їздила у Францію, була у Британії, у Нормандії, була у Парижі. Хотіла зробити для вас відео, але захворіла та робила тільки фоточки. Добре, до діла. Сьогодні я буду готувати салат з полуниці та креветок. Я хочу вам показати, які інгредієнти. Дивимось. Лолі, давай розповімо, які будуть інгредієнти у салаті. Ну що, це наші інгредієнти. Креветки, рукола, цибуля, часник, полуниця та авокадо. Цибуля одна та часник потрібні для соуса для креветок, а одна свіжа цибуля буде йти до салату. Барсик, посміхнись! Good boy! Ну що, поїхали! А зараз ми будемо нарізати полуницю. От я вже її помила. Креветки я буду тушкувати з цибулею та чесником. Авокадо ми будемо нарізати, а руколу я трошки помасажирую та, може, трошки помільчу її. Ну що, поїхали? Так, я зробила масаж руколі, додала цибулю. Роберт зробив креветки навпіл. І ось полуниця вже в нас порізана. Я ріжу цибулю, щоб протушкувати креветки. І ми вже на фініші. Розтоплюю вершкове масло з оливковою олією для нашого соусу для креветок. Ось, подивіться, яка в нас хімія. Додала часник, щоб масло набрало аромату. Ось такі в нас процеси. Подивіться, як шкварчить. Зараз я смажу цибулю та часник. Буде готове. І добавлю креветки з соєвим соусом. Ось, подивіться.
Зараз креветки підсмажуються з цибулею та чесником на вершковому маслі з оливковою олією. Я добавлю трохи соєвого соусу. Лолі, не протестуй, дівчинка наша. Соєвий соус. І в мене тут такий лимон трохи вже сухий. Чому би ні? Трохи лимонного соку. Не буде зайвим. І даємо 2 хвилинки, не більше, протушкуватися разом з соєвим соусом та лимонним соком. Ну що, лише один крок до готовності салату. Ми чекаємо, щоб наші креветки були кімнатної температури. Тут вже почти всі інгредієнти накришені. Це в нас для прикраси буде сир солоний, лохина та гарбузове насіння. Це в нас буде для прикраси салату. І ось такою олією грецькою ми будемо заправляти наш салат. Дуже-дуже-дуже смачна олія. Я її обожнюю з фруктовим смаком. Дуже смачна. Так що ще трохи і салат буде готовий. Так, Лолі? Ти чекаєш, дівчинка моя? Дівчинка, дівчинка, вона чекає. Ну що, мої любі друзі, салат готовий. Ми змішали всі інгредієнти, перемішали і вуаля! Подивіться, яка краса! Ось такий в нас салатик. Прикрасили його лохиною, солоним сиром та гарбузовим насінням. Дуже-дуже-дуже смачно. Будемо зараз їсти. Ось ще раз вам показую. Ось такий смачний весняний та літній салат. Хто любить полуницю та креветки, будь ласка, готуйте та насолоджуйтесь. Ням-ням, ням.